Негативні емоції в соціальних мережах поширюються швидше, ніж позитивні. Однак інформаційний вплив рідко залишається на рівні однієї людини, він поширюється на кола її спілкування. Швидкість поширення і впливовість зростає. І так виникає ланцюжок брехні і паніки. Будьте уважні. Не поширюйте негативні та неперевірені повідомлення. Сильні негативні емоції сприяють поширенню негативної шкідливої інформації та заважають приймати корисні усвідомлені рішення. Під впливом емоцій люди стають жертвами шахраїв або поширюють шкідливу інформацію. Ви не можете вплинути на повітряну загрозу, але можете подумати про те, що зробити у цей момент. Подбайте про власну фізичну безпеку. Знайдіть найбільш безпечне місце – укриття або приміщення за принципом двох стін. Подбайте про безпеку рідних та домашніх тварин. Зробіть паузу перед тим, як надіслати комусь повідомлення або прокоментувати допис. Спитайте себе, чи варто читати далі і поширювати інформацію? Як це поширення впливає на мою безпеку і моє оточення? Завжди пам'ятайте про принцип «не нашкодь». Поширюйте те, що людей підтримає. Будьте уважні. Завдання ворогів – поширити паніку, наше – зберігати спокій та не поширювати негативну інформацію.